Теслу прижали, і це викликало нові знижки. Нарешті відомі характеристики всіма очікуваного byd Song L та змінений zeekr нуль нуль один. Про ці шалені новини ми поговоримо у нашій рубриці Charge News. Всім привіт! Ви на каналі Charge Spy та це рубрика Charge News, де ми розповідаємо вам цікаві новини з ринку китайських електромобілів. Мене звуть Влад, і сьогодні я вам розповім не менш цікаві новини, ніж я розповідав у всіх минулих випусках. Tesla. Я помітив, що на каналі полюбляють дивитися новини саме пов'язані з Теслою, і сьогодні якраз про їхні дуже цікаві рішення. Як ми знаємо, у Китаї ще триває цінова війна. І цього разу китайські автовиробники добряче так придавили Теслу, що тепер їм прийшлося зробити е, знижки на деякі свої авто, які виготовляються в Китаї, а саме Model три та Model Y. Трішки детальніше про це прямо зараз. чотирнадцятого серпня Tesla знизила ціни на китайському ринку на Model три і Model Y. Це коригування цін супроводжувалося обмеженою в часі субсидією, спрямованою на автомобілі Tesla Model три, які зараз є в наявності. Нещодавно введена субсидія становить тисячу сто доларів, спрямована на підвищення привабливості Model три для потенційних покупців. Зокрема, ціну знизили на всі версії Model Y майже на дві тисячі доларів. Це вже якраз те саме стратегічне зниження цін від Tesla, щоб підвищити привабливість своїх авто на китайському ринку електромобілів. Як я вже говорив, Теслу трішки прижали. А чому так сталося? Тому що із-за цінової війни на китайському ринку електромобілів десь приблизно вже десять автовиробників понизили свої ціни на свої авто, і вони стали навіть нижче, ніж у Тесли, і це викликало спекуляції щодо запуску нової Model три. Як наслідок, показники продажів Model три на китайському ринку помітно впали. І якщо раніше всім навколо потрібно було підлаштовуватися під Теслу, то зараз сталося навпаки. Але це не весь обсяг знижок. Tesla зберегла діючу раніше пільгову дію, згідно з якою введення коду рекомендації інших автовласників може призвести до знижки у чотириста вісімдесят доларів. Дрібниця, але приємно. З урахуванням різноманітних пільг і стимулів, скориговані мінімальні закупівельні ціни на нові автомобілі Tesla в Китаї становлять тридцять тисяч чотириста доларів для Model три і тридцять п'ять тисяч дев'ятсот доларів для Model Y. Якщо згадати про минулі знижки від Tesla, саме з чого все починалося, то можна стверджувати, а точніше помітити, що Tesla почала досить поступово та досить обережно заявляти про свої знижки. Адже перші знижки, пам'ятаєте, були як грім з неба, просто бум! шістнадцять відсотків, шість тисяч на усі авто, знижки в шість тисяч. Потім бам! п'ять тисяч на американські версії X та S. Але це вже все ж таки не на всі моделі, як перша їхня знижка. А зараз також на деякі моделі, причому деякі зі знижок вони тимчасові. І можна стверджувати, що Tesla вже не так прям активно конкурує на ринку китайських електромобілів. Не так сміливо конкурує. Але то все нові авто. А нерідко вигідніше купити авто з пробігом, і ту ж Теслу ви можете знайти в нашому телеграм-боті EVLAND. Всі варіанти, які ви тут знайдете, це безпосередньо з китайських оголошень. А якщо ви замовите Теслу через нашу компанію Charge Spy, то ви отримаєте її з вже встановленим портом Чадемо, до якого наша компанія пропонує ось такий ось девайс, який перетворює ваш зарядний пристрій, по суті, у Єврочардж, адже у вас ще з'являється можливість заряджатися через сі сі ес два Combo. І ви тільки подивіться, наскільки він маленький, компактний, взагалі не займає ніякого місця. І ось це дозволяє вам заряджатися майже без якихось там значних обмежень по потужності, на відміну від різних кастрованих перехідників. Тому е, дуже прикольна штука, і про її можливості я ще розповім вам трішечки далі. Тому не перемикайтеся. Трохи раніше у новинах ми порівнювали шпигунські фото очікуваного byd Song L із концептом, який був представлений у Китаї на виставці авто. І тоді ми прийшли до висновку, що серійна версія хоч трохи та буде відрізнятися від концепту зовні. Але тоді вона була у спеціальній е, плівці, щоб нас всіх заплутати, і було багато питань щодо її зовнішності. Але зараз ми відповімо на всі ці питання, адже в нас є фото, офіційні вже фото серійної версії byd Song L. І одразу вам скажу, вона відрізняється від концепту. одинадцятого серпня компанія byd нарешті офіційно опублікувала зображення свого майбутнього позашляховика Song L. Серійну версію нового автомобіля буде офіційно представлено на автосалоні в Ченду, який відкривається в кінці серпня в Китаї. Вихід цього авто очікується ближче до кінця року, а ціна може починатися приблизно з двадцяти восьми тисяч доларів. Після запуску його основними конкурентами будуть Tesla Model Y, Leap сі одинадцять і Aito ем п'ять. Про його розміри та деякі технічні параметри ми розповідали вам у ось цьому відео, тому рекомендую його подивитися. А зараз ми зосередимось на деяких подробицях, про які ви, напевно, не знали. Ну, наприклад, нюанси екстер'єру. Ось подивіться на концепт, а зараз подивіться на серійну версію.
Як ви бачите, різниця все ж таки є, і вона досить суттєва. І якщо у плівці можна було ще щось там нафантазувати, наприклад, дифузори приховані під плівкою, що я й казав у минулому відео і виявився правим, то зараз ми вже бачимо, що він досить сильно відрізняється від концепту. Дифузори в бампері є, але вони не такі агресивні. У цілому вигляд серійної версії більш зализаний та менш агресивний. Ну що ж, комусь і так до вподоби, а хтось, як, наприклад, я, трішечки розчарований. Song L має круті безрамні вікна, затемнену передню стійку, приховані дверні ручки, великий панорамний дах автомобіля та висувний спойлер на задній частині. Це все той самий дизайн від B Y D, який зветься Dragon Face, але більш новий та стильний. Вони все ж таки прибрали камери е, з боку автомобіля та залишили класичні дзеркала заднього виду, ну і спереду залишили традиційний символ династії. А зараз ми розповімо вам трішечки про технічні характеристики. Song L пропонуватиме варіанти з одним і двома двигунами з максимальною потужністю триста вісімдесят кіловат, це п'ятсот десять кінських сил. Song L працює на електронній платформі три нуль і матиме акумулятор ел еф пі Blade, виготовлений дочірньою компанією B Y D, яку ми знаємо як FinDreams. Варіант з одним двигуном буде пропонувати потужність у триста вісім кінських сил, тоді як версія з двома двигунами та повним приводом додасть ще й передній двигун на сто п'ятдесят кіловат. Максимальна швидкість обмежена двісті одним кілометром за годину. Технологія батареї B Y D Cell to Body, а також система підвіски D S U S. Song L вироблятимуть на трьох заводах B Y D в Шеньчжені, Чанші та Хефеї. Як я вже казав, офіційно авто продаватиметься десь ближче до кінця цього року, а то й взагалі на наступний рік вже можна буде його купити. Але це не так вже й швидко. Тим більш поки авто доїде до дилерів, поки дилери там все оформлять, виставлять на продаж. Тому якщо ви не дуже хочете чекати, а вже хочете собі електричку, а тим більше, якщо ви хочете, наприклад, собі електромобіль від B Y D, то ви можете завжди розраховувати на сектор авто з пробігом. Тим більше, що в цьому вам реально дуже круто допоможе наш телеграм-бот EVLand. Але от що реально важливо, так це те, що коли ви купуєте авто у нашої компанії, то ви його отримаєте з вже переобладнаним зарядним портом на чадемо. От здавалося, багато хто говорить, е, на навіщо мені авто з чадемо? Я хочу собі авто з його рідним джі бі ті портом. Давайте я вам трішечки розповім про переваги авто з чадемо на прикладі того ж B Y D. Коли ви отримуєте авто з нашим чадемо портом, то ви, по суті, відкриваєте собі безмежні майже можливості в плані заряджання свого авто, адже у вас є чадемо, який досить швидкий, все залежить від самої станції, яка заряджає авто. А також у вас є можливість придбати ось такий девайс, про який я вже казав раніше. А цей девайс по факту змінює ваш чадемо на сі сі ес два Combo. А це вам що дає? Це дає вам те, що ви зможете буквально заряджатися на більшості станцій взагалі країни, тому що ви зможете заряджатися не тільки на зарядних станціях, де є чадемо, а ще й там, де є сі сі ес два Combo. Ну і ще ви зможете заряджатися реально швидше. Ну і тепер, напевне, маленький відступ, тому що багато хто до сих пір чомусь вважає, що чадемо порт – це лише п'ятдесят кіловат і у нього є якісь обмеження. Ні. Зараз я вам розповім. Обмеження по заряджанню є з декількох причин. Ну, по-перше, це саме авто самим виробником запрограмовано так, що воно може забирати у зарядної станції певну максимальну кількість кіловат. І обмеження йде зі сторони авто. А з другої сторони станція може мати якісь обмеження і не видавати більше там п'ятдесяти кіловат. І коли ви заряджаєтесь на тій же якійсь станції, яка просто фізично не розрахована на потужність більше п'ятдесяти-шістдесяти кіловат, то логічно, що будете ви заряджатися на ній на чадемо, на сі сі ес два Combo, на Super Pro Nano Type C R Combo. Вона більше п'ятдесяти кіловат і не пропустить до вас. Але інше діло більш потужні станції. І на одній з таких станцій саме бі вай ді показала досить круті результати і стала лідером серед тих авто, які ми на даний момент тестували. Посилання на цей тест ви знайдете ось тут у підказці. Обов'язково зайдіть, подивіться, щоб впевнитись у правдивості цієї теми. Тому від нас рекомендація замовляти авто через саме нашу компанію, тому що ви отримаєте Chademo порт, який дуже популярний в Україні та Європі. Ви маєте змогу придбати ось такий ось супер девайс, який змінить ваш чадемо на сі сі ес два Combo, і ви зможете заряджатися ще на більшій кількості різних станцій усюди. Ну, а також ви можете користуватися нашим телеграм-ботом EVLAND для зручного пошуку авто з пробігом. Тому посилання на усе, що вам потрібно, так, він в правильну сторону покотився, ось там внизу у описі до цього відео. Про зікр нуль нуль один ми говорили вже досить немало в нашій рубриці Charge News. Остання новина була про те, що зікр отримає батарею, яка дасть змогу проїхати йому більше тисячі кілометрів, і це стане перше електричне авто, яке зможе таке зробити. Цей випуск новин ви можете подивитися ось тут у підкасті. Ну а зараз йому вирішили влаштувати невеличкий рестайл.
Він матиме оновлений дизайн інтер'єру, дещо скоригований зовнішній стиль та датчик лідар на даху. Давайте подивимося, що ж з цього вийшло. Ну, по-перше, у цій версії зікр нуль нуль один додали декілька літер у назву, і тепер це зікр нуль нуль один еф ер. Як ми бачимо на зображенні, він зберіг загальний дизайн звичайного ліфтбека нуль нуль один за кількома винятками. Найбільш очевидними з них є новий передній бампер, більш агресивні повітрозабірники, передній сплітер та червона смуга, яка додає плюс тридцять до швидкості, адже це спорт. Задній бампер трішки змінили і, крім верхнього спойлеру, пришпандьорили ще один основний задній спойлер. На цих фото дечого не вистачає, адже на шпигунських фото ми помітили, що на даху нового зікр нуль нуль один еф ер присутній датчик лідар. Можливо, він все ж таки з'явиться у подальших серійних версіях, а зараз ми поговоримо про зміни у салоні. Всередині зікр нуль нуль один еф ер має нову ер ка-панель приладів, яка виглядає як півколо, у той час як звичайний нуль нуль один має тоншу панель приладів. Центральний тунель залишився без змін, за винятком нової колірної гами. Що стосується сидінь нуль нуль один еф ер, то вони отримали новий малюнок. І остання зміна – дверна карта. Його стиль також був скоригований. Також ми звернули увагу, що зікр нуль нуль один еф ер може отримати нову версію програмного забезпечення. Це все, що нам поки що відомо про спеціальну версію зікр нуль нуль один. Саме так її офіційно назвали у компанії. Чи буде в ньому нове залізо або ж якісь покращені характеристики, ми вам обов'язково ще розповімо згодом, коли самі дізнаємося якусь інфу. Ну а зараз ви можете поки що подивитися на класичні версії зікр нуль нуль один у нашому телеграм-боті EVLAND. Ви також там можете переглянути характеристики, які існують у зікра, які є комплектації, тому посилання у описі, переходьте та дивіться, насолоджуйтесь продуктом. Що ж, а на цьому я з вами прощаюся, бо новини вже закінчилися на сьогодні. Не забувайте, що ви можете замовити авто через нашу компанію, і ви багато плюшок отримуєте, окрім того, що я вже сьогодні сказав про Чадемо Порт, про ось цей прикольний девайс, який реально змінює просто філософію заряджання авто. Ви ще отримаєте у подарунок зарядну станцію, а точніше зарядний кабель на сім кіловат, і ви зможете змінювати ще й потужність заряджання свого авто через повільний порт, через фірмовий додаток. Ну, а також підписуйтесь на наші соцмережі, на Instagram, Facebook, TikTok та Telegram-групу. Обов'язково зайдіть у Telegram-групу, тому що це така вже якби невеличка, ну як невеличка, майже дві тисячі людей, така родина електровласників та тих, хто планує стати електровласником. Там дуже теплі бесіди, де люди просто питають один одного, чи варто переходити на електричне авто, чи не варто, які мінуси, плюси до цього. І всі чесно діляться своїми думками. Тому обов'язково підпишіться на цю групу. Ну а також підписуйтесь на наш канал на Ютубі. Ось тут. Зараз класніть на кнопочку. Ну а на цьому я з вами прощаюся. Всім бувайте!